Всім привіт! Хоч за вікном похмура погода та сезон полуниці продовжується. І сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт пирога чи шарлотки з полуниці. Для цього нам необхідно полуниця, порошок для печива, склянка цукру, склянка муки та сім яєць. Можна і шість, якщо вони більшого розміру у вас, але у мене маленькі саме. Ну що, приступаємо до роботи. Тісто вийде м'яке, пухке і дуже смачне. Відділяємо білки від жовтків і до білків додаємо дрібку солі та починаємо мішати нашим міксером на середніх чи на великих обертах до повного загустіння, до повних піків. Не залишаємо навіть ні одної крапельки рідких білків. Це є важливо. І взагалі секрет гарного бісквіту полягає саме у процесі. Так, додаємо цукор по маленьких порціях і поступово змішуємо так само на середніх чи на великих обертах до повних піків. Маса стає такою тягучішою та густішою. Тепер ми поступово по одному жовтку додаємо. Я один жовток не додала, але це вже від вас залежить, як по ваших смаках. Ось таке ситечко у мене є. Висипаю туди муку та одразу даю порошок до печива. Це все одразу там перемішую і також поступово додаю у наше тісто. Розмішую вже не міксером, а ложкою, за годинниковою стрілкою, так ніби от зсередини оце все змішую, і грудочок вам не забезпечено, якщо ви будете повторювати рухи за мною, як показано на відео. Я спеціально не прискорювала, щоб ви розуміли, який темп та які рухи мають бути. Застеляємо нашу форму пергаментом та виливаємо тісто і викладаємо наші ягодки у тісто саме таким способом. Багато ягід не давайте, такої кількості буде достатньо на одну порцію. І що важливо, не засипайте їх цукром, просто давайте так, як є. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на годину часу до готовності. І чекаємо.
Ось і спікся наш полуничний пиріг чи полунична шарлотка, як хто говорить. Ось так гарно воно відстає від країв наших. Я ще так прикрашаю трошки для того, щоб було веселіше і гарніше, естетичніше для вас і для мене. Такий пиріг збирає дуже багато компліментів від гостів, дуже люблять його їсти дітки. Він такий легенький, м'ягенький виходить, пушистий і розлітається просто на ура. Як бачите, полунички не замало, а якраз достатньо для всіх. Так що, кому сподобався рецепт, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки і не пропускайте наступних рецептів, тому що попереду ще багато цікавого. Всім па-па!